Вітаю усіх глядачів, хто зараз дивиться наш канал. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «Телевіконечко», в якій ви дізнаєтесь про багато цікавих подій, познайомитесь із талановитими дітьми Ужгорода та й заодно приємно проведете час. З вами ведуча Андріана Цая, і зараз коротко про головне у телеанонсі. У сьогоднішньому випуску нашої програми ми побуваємо у літньому дитячому таборі, що діє на базі дванадцятої школи міста Ужгорода. Розкажемо, як святкував своє двадцятиріччя дошкільний навчальний заклад «Ластовічка», а також відвідаємо виставку художніх робіт вихованців зразкової студії «Золота палітра». Дошкільний навчальний заклад «Ластовічка» днями відсвяткував своє двадцятиріччя. За ці роки дитсадок виховав і випустив в світ чимало вихованців, які й до сьогодні не забувають про свою першу альма-матер у житті.
Своє двадцятиліття відсвяткував дитячий садок словацького спрямування «Ластівочка». Його першовідкривач і директор Віра Семенівна каже, що це найкращий день в її житті. Пані Віра випустила в школи близько тисячі дітей і перегорнула не одну сторінку життя садочку. Тому щиро ділиться моментами з історії та перспективами закладу.
Сьогодні двадцять років, як ми відкрили садочок. Мені аж не віриться вже, що такі роки позаду, що вже стільки наших ластів'ят полетіло в світ, пішло до школи, закінчило вузи, вже десь працюють. Ми пишаємось кожною дитиною, ми розвиваємо дітей і намагаємося віднайти в них ту ізюмінку, знаєте, ту перлинку, якою надарував, одарував дитину Бог.
Майже ровеснику української незалежності є чим пишатись. Тут народилось і розцвіло багато обдарувань нашого краю. Нині вони радують вихователів дитинства своїми професійними здобутками, співом, танцями на сцені дорослого життя. Декотрі з випускників закладу прийшли привітати будинок свого дитинства у день його ювілею.
Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Свято для свого садочка організовували самі ж його вихованці, звісно, під виховательським колективом. Вистави, пісенні й танцювальні постанови діток не могли залишити байдужими ні одного гостя свята. Справжнього свята без подарунків не буває, а тому кожен вихованець дитсадочку отримав пакет солодощів і шматок ювілейного торта. Елементи інтер'єру стали приємним подарунком для садка.
Ось і наступило довгоочікуване літочко, а з ним і гарячі та прекрасні літні канікули, про котрі дітвора та й дорослі мріяли чи не цілий рік. Зараз пропоную вам переглянути сюжет, в якому про свій яскравий відпочинок у літньому таборі нам розкажуть учні Ужгородської загальноосвітньої школи номер дванадцять.
Привіт! Мене звуть Ліля. Я активно проводжу свої літні канікули в таборі рідної школи номер дванадцять. Сьогодні я зроблю невеличку екскурсію по нашому табору.
Літо – улюблена пора чи не кожного з нас. Особливо радіють їй, а точніше, літнім канікулам школярі, адже це час відпочинку від буденного навчального процесу. Та багато хто із діток вирішив провести частину літнього відпочинку у компанії шкільних друзів та педагогів. Таке неформальне спілкування згуртовує малечу і зближує діток та вчителів. Літній табір дванадцятої школи об'єднав цього року вихованців рідного закладу та загальноосвітніх шкіл міста. Педагог-організатор табору Марина Васильівна каже, що мали на меті створити звичайний приємний літній відпочинок для всіх бажаючих поза шкільними стінами.
Поділіться, будь ласка, програмою відпочинку в нашому таборі з глядачами.
Ну, програма у нас різнопланова. Основною метою було це організувати добре дозвілля наших учнів. Ми запланували були екскурсії як в кінотеатр, так і в ляльковий театр, були походи в бібліотеку. Але діткам найбільше сподобалось перебувати тут, адже не завжди погодні умови дозволяли нам виконати план нашої роботи. Тому дуже часто бувало, ми пропонуємо діткам, а вони відмовляються і залишаються тут. Адже тут їм весело, тут вони мають повністю волю, але під контролем відповідно вихователів.
Справді, навіть зважаючи на не зовсім сприятливі погодні умови, активний відпочинок в таборі вдався на славу. Діти стрибають, бігають, граються і просто радіють літу в товаристві шкільних та нових друзів на свіжому повітрі. Екскурсії театрами, кінозакладами, бібліотеками принесли дітям надзвичайно позитивні емоції і переживання. Зізнаються, що сумуватимуть по його закінченню.
Що тобі в таборі запам'яталося найбільше?
Мені запам'яталося в таборі, як ми ходили по екскурсіям. Мені запам'яталися екскурсії, коли ми ходили в театр. Мені там сподобалася е, вистава.
Мені сподобалося, що, е, що я можу спілкуватися зі своїми рідними вчителями і однокласниками е, кожен день. І ще ми ходили в Ужгородський парк, там було дуже весело. Ми каталися на качелях, і я грала е, в баскетбол.
Мені найбільше сподобалось в лагері те, що ми, е, ну от як завжди, сидять всі в класі, а ми гуляємо на дворі. Не, не паримося, як цей, можемо гратися хоч де, цей, нам вчителі дозволяють. Це дуже мені подобається. І подобається те, що я знайшов багато друзів тут. Ну, якби, може, буду з ним, з ними багато общатися ще на, надальше.
Днями у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту у старому селі під відкритим небом відбулася звітня виставка художніх робіт вихованців зразкової студії «Золота палітра». На заході побували і наші кореспонденти.
Дві сотні найкращих робіт вихованців студії образотворчого мистецтва «Золота палітра» представлені під відкритим небом поблизу Ужгородського музею народної архітектури та побуту. Учні студії є переможцями міських, обласних та міжнародних конкурсів з художнього мистецтва. Керівник студії Наталія Хухра з гордістю заявляє, що подібні заходи популяризують роботи юних художників, надихають на подальшу працю та приносять приємні емоції глядачам.
Виставка це у нас вже не перша, але під відкритим небом вперше. Ми вирішили зробити трошки так неформально. А взагалі виставка вже шоста. Тобто кожний другий рік ми стараємось представити роботи наших учнів, тому що учнів багато, талановитих, всі вони стараються. Ну, а це вже як результат роботи, який хочеться не тільки собі показати, а й іншим людям, тим більше, що місце це таке чудове. Це надихає на подальшу працю. Я думаю, що дітки задоволені результатами виставки. Виставка вдалася гарною і приносить радість не тільки нам, а й оточуючим.
Студія образотворчого мистецтва «Золота палітра» відкрилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вже у дві тисячі сьомому отримала звання зразкової. Тут опановує техніку малювання молодь від чотирьох до вісімнадцяти років. Свої творчі роботи студійці вже демонстрували на багатьох виставках у рідному краї та за кордоном. В Ужгороді це вже шостий за рахунком показ. На сьогодні дванадцять вихованців студії стали студентами Ужгородського художнього інституту імені Ерделі та Львівської академії прикладного мистецтва. Про життя у студійному колективі та захоплення художнім мистецтвом учні поділилися з нашими кореспондентами.
Я займаюся в цій студії не так давно, десь тільки пару місяців, але мені тут дуже подобається. Я дуже люблю малювати різними фарбами, але найбільше я люблю малювати аквареллю. Я дуже люблю малювати квіти, у мене це найкраще виходить.
Я дуже люблю малювати, можна сказати, малюю з дитинства. В цю студію ходжу тільки рік. Люблю малювати різними техніками, і гуашю, і акварелью, і олівцями. Ну, люблю малювати все. Малювати малюнки мене надихають мої батьки та моя найкраща подруга.
Виставка триватиме впродовж цілого літа, отож кожен бажаючий матиме змогу сповна насолодитися красою дитячої творчості.
Глядачі, наша програма добігає кінця, але вже за тиждень о цій же порі ми обов'язково зустрінемось і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у житті дітей нашого краю. Дивіться телевіконечко і онлайн в інтернеті на сайті каналу тиса один крапка ті ві. Дякую, що провели час із нами. З вами була ведуча Андріана Цая. Бувайте!